Сьогодні, 2 липня, у Калиновому мості відзначали сьоме престольне свято та 50-річчя від Дня блаженної кончини святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця. З цього приводу в обителі відбулися урочистості та святкова божественна літургія. До Калинового мосту, де планується будувати храм, звідусіль з'їхалися сотні паломників. Всьоме обитель відкрила свої двері прочанам, для яких владика Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський чудотворець – великий помічник і молитвенник перед Богом. І дорослі, і малі їхали з усіх куточків України на престольне свято та 50-річчя від Дня блаженної кончини святителя Іоанна.
И я сегодня верю, что благодать Божия, которая сегодня есть, которую, думаю, каждый ощутил сегодня здесь, на этом празднике, коснулась каждого из вас. Седьмой год мы празднуем память святителя Иоанна. И с каждым годом все больше и больше людей приезжает сюда. Это говорит о том, что с каждым годом святитель Иоанн становится ближе людям. Это говорит о том, что больше появляется людей, для которых это святой не просто святой, а, как о нем говорят, друг, живущий на небесах. Тот, который рядом, тот, который с тобой всегда вместе, тот, который никогда не предаст, тот, который никогда не оставит, а будет идти с тобой по жизни до конца твоих дней.
Урочистості на честь престольного свята розпочалися з молебню святителю Іоанну. Настоятель обителі ігумен Серапіон разом із духовенством Кременчуцької єпархії відправив божественну літургію. Разом піднесли молитву до престолу Всевишнього за нашу багатостраждальну батьківщину, за мир в усьому світі. Далі відбувся хресний хід навколо обителі.
Не умру, но жив буду и повем дела Господня.
Дзвонив у церковні дзвони 17-річний Гліб, у миру Богдан Кудлай. Хлопець з Києва 2 роки тому вперше прибув до Калинового мосту на престольне свято. Відтоді в обителі святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського на послушанні. Дзвонити в дзвони навчився у дзвонарській школі. Зі столиці приїхала і православна виконавиця пісень Світлана Коноваленко. Першим заспівала авторський твір.
Отцы печерские, отцы святые, отцы светлые бескрайней вышины. Отцы печерские, отцы родные, о нас огрешных, помолитесь вы.
Після концерту всіх прочан запросили до святкової трапези.